Інформація у сучасному світі являє собою досить стратегічний ресурс. Її спотворення, перехоплення або блокування може призвести до серйозних наслідків, а навіть до національної загрози. Важливою складовою захищеності та безпеки інформації є етап її передачі цифровими каналами зв'язку, адже саме на цьому етапі існують ризики перехоплення даних. Під час перехоплення пакетів даних, які прямують незахищеними або частково захищеними каналами зв'язку, створюється передумова для спотворення чи блокування інформації, а також для перехоплення персональних, конфіденційних або даних з обмеженим доступом. Сьогодні, як ніколи, є питання актуального використання об'єктивно захищеного месенджера для обміну інформацією і даними як між самими громадянами України, в тому числі і сьогодні досить актуальне між військовослужбовцями Збройних сил України. Пару днів тому у ЗМІ з'явилася інформація, що народний депутат Княжицький ініціює законопроект про державне регулювання платформ загального доступу до інформації. Йдеться насамперед про телеграм-канал. В чому ж полягає проблема телеграму як месенджеру? Це не зовсім проблема медіа. Проблема його в тому, що це російська мережа, яка тим не менш активно просувається українською владою як основне джерело інформації для українців. І виходить зовсім дивна ситуація. З одного боку, Генштаб Зе Се У прямо каже, що треба припинити використовувати російські мережі і месенджери типу Telegram, а Ес Бе У, Ем Ве Ес, Ер Ен Бе О та інші органи роблять спільну заяву про використання Telegram російськими спецслужбами. З іншого боку, ці самі органи використовують цей саме Telegram як офіційне джерело інформації для українців. Не треба далеко ходити месенджерами, тим же Телеграмом можна отримати повістку про виклик до суду або повістку про виклик для дослідчого. А до речі, Монобанк використовує чат-бот в Телеграмі для спілкування із клієнтами і вирішення їх фінансових питань. От вам пару відповідей на подумати, звідки беруться ваші персональні дані та зникають гроші з ваших карток. І, в принципі, звідки може бути наші персональні дані у нашого ж ворога. Пропоную розглянути декілька найбільш вживаних в Україні на сьогодні месенджерів. Давайте візьмемо WhatsApp. Пріоритетний месенджер для смартфонів. Він дозволяє пересилати текстові повідомлення, зображення, відео, аудіо. Клієнт працює на платформах Android, BlackBerry, iOS, BlackBerry десять, iPhone Series, Symbian, Windows, iPhone. Даний месенджер має десктоп-версії ще з травня дві тисячі шістнадцятого року. Це одна з найбільш використовуваних служб обміну повідомленнями у світі, але створює проблеми щодо використання даних саме користувачів. Хочу зазначити, що WhatsApp гарантує наскрізне шифрування для всіх обмінів, але певні дані можуть бути передані іншим об'єктам, наприклад, Facebook, наприклад, номер телефону, дані транзакції або інформація про взаємодію користувачів. Чому це відбувається? Бо власник даних месенджерів є один. А оскільки е, відомо, що додаток WhatsApp зберігає повідомлення також на телефоні, а також на хмарному сервері iCloud з використанням протоколу підтримки шифрованих групових чатів. При цьому зміст розмов не зберігається, але номера, на які ви дзвонили, модель телефону, ай пі-адреса і версія залишаються в базі. Згодом з процесом реформування месенджеру під проект Мета змінюється політика конфіденційності, проте не вся. Прийняття в Україні закону про електронні комунікації певним чином врегульовує господарсько-технічні питання. Зараз розкажу, що це. Проте це далеко не вичерпує питання загальної організації електронної форми публічних комунікацій. Це про що я говорила, відправлення ес ем ес-повідомлення. Конкретною ілюстрацією даної проблеми може слугувати без перебільшення кризова ситуація, що склалася сьогодні навколо процесуальних комунікацій судів з учасниками відповідних справ щодо надсилання судових повідомлень, викликів і особливо рішень. Так, це те, про що я говорила ще на початку відео. Зокрема, йдеться про надсилання учасникам справи судових повідомлень, викликів, а також рішень за допомогою інтернет-месенджерів. Фактично, це маються на увазі додатки типу Viber, WhatsApp. Наприклад, в Viber приходить навіть підписана судова повістка. Хочу зауважити, що безпосереднє використання для судових повідомлень інтернет-месенджерів процесуальним законодавством не передбачено взагалі. Це можна зробити опосередковано через мобільний зв'язок, можливість використання якого таким законодавством передбачена. Так, відповідно до статті сто двадцятої Господарсько-процесуального кодексу, ключове хочу звернути увагу саме України, не іншої країни, які є власниками даних месенджерів, суд може застосовувати мобільний зв'язок для надсилання повідомлень або у випадках термінової необхідності, або за наявності відповідної письмової заяви учасника справи. Умова фіксації повідомлення при цьому є обов'язковою. Тут я хочу зупинитися.
І сказати, що існують навіть декілька рішень Верховного суду відносно того, що якщо громадянин України не написав заяву до суду про те, що я такий-то, такий-то, хочу, щоб мене інформували відповідно шляхом смс-повідомлення на електронну пошту і не надав свої дані, то вважається, що дане інформування через смс-повідомлення громадянина є незаконним. Також відносно прослуховування дуже коротко хочу зупинитися навіть на тому, що в принципі всі ми переживаємо в першу чергу про безпеку своєї інформації, її захищеність, що тим месенджерам можна її надсилати, можна не надсилати, чи мають доступ до цієї інформації взагалі поліцейські, інші якісь правоохоронні служби, і як взагалі воно може потім використовуватися, і чи може це використовуватися проти громадян. Є також рішення суду відносно використання, але треба ідентифікувати і особливо встановити, що в принципі даний месенджер належить саме цьому громадянинові України. А як я вже зазначила, що сам месенджер Telegram, він, його сервери взагалі не знаходяться на території України, тобто вони юрисдикцію мають іншої держави. Так само і щодо конфіденційності і доступу до месенджерів WhatsApp. Йдемо далі. Месенджер Viber розмістив в Росії та Білорусі взагалі свої сервери з персональними даними громадян відповідно до останніх змін. Отже, як ми розуміємо, якщо ми хочемо передати привіт в Росію чи Білорусію, welcome, можна просто користуватися даними месенджерами. Як же можна взагалі себе уберегти і чи можна це взагалі зробити? Це досить таке гарне питання, воно риторичне і правильніше було б сказати про розробку альтернативного українського месенджера, але, як ми розуміємо, це складно на сьогодні і в реаліях воєнного стану. Тому бережіть свою інформацію та слідкуйте за месенджерами, якими ви користуєтеся. Якщо у вас виникнуть питання, які були озвучені мною в сьогоднішньому відео, дзвоніть нам, пишіть, все буде Україна. Підписуйтесь на наш канал і не забувайте про наш телеграм-канал, там більш детальна інформація.